Виконуємо пункт один вправи дванадцять до параграфа дванадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо це вікно та відкриємо файл, який ми створювали під час виконання попередньої вправи одинадцять. Для цього виконуємо файл, відкрити проєкт. Знаходимо даний проєкт, він називається Казка. Відкрити. В верхньому правому кутку ви зможете побачити посилання на відео, як створювали даний проєкт Казку. Давайте перейдемо на програвач. І бачимо, у нас зараз колобок рухається по даній траєкторії. Сонце обертається, але нам потрібно також зробити ще, щоб колобок і рухався, і обертався одночасно. Перевіряємо, чи в нас вибраний перший кадр. Бачите, у нас вибраний. І вибираємо анімацію обертання. Назвемо анімацію. Ну, так і назвемо, просто обертання. Краще було б назвати обертання колобка, наприклад. Хай буде ось так. Натискаємо кнопку «Створити нову анімацію». Вибираємо колобка, ставимо перемикач «Задати властивості». Перейдемо на вкладку «Просунутий». Тип у нас має бути неперервне. Вертаємося на базовий і встановимо швидкість обертання дев'ять градусів за кадр. Все інше нічого не змінюємо. Зберігаємо анімацію і переходимо на програвач. І бачимо, тепер наш колобок також і обертається. Ну і на цьому все. Зберігаємо. Якщо ви хочете зберегти з тим самим іменем, то просто зберегти проєкт. Якщо хочете зберегти під іншим іменем, зберегти проєкт як. Давайте я назву Казка два. Пункт один вправи дванадцять виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!